Ви здивуєтесь, але часто в стоматологічне крісло сідають пацієнти з абсолютно здоровими зубами. І саме через свої помилки або неправильне лікування вони їх втрачають. І це не тільки про цукерки чи погану гігієну. Ви навіть не помічаєте, що щось не так. Тому сьогодні давайте розберемось, які помилки руйнують навіть ідеально міцні зуби і як не допустити цих помилок. Колись біла посмішка вважалась чимось рідкісним і навіть розкішним. Але чим краще розвивались технології, тим більше наша думка змінювалась. Згадайте, як часто ми бачили у кіно та рекламі ідеальні голлівудські зуби. Саме тоді з'явилась мода на таку білосніжну посмішку. А в наш час це стало нормою, тому що ми постійно бачимо на екрані то блогера з вінірами, то модель з зубами, білими, як унітаз. Ще якісь стрази ліплять на ті зуби, а потім купа проблем. Якщо ви хоч раз думали, що з вашими зубами щось не так, лише через ці гарні картинки, напишіть в коментарях, і мені цікаво, яка в нас вийде статистика. Особисто я помітив, що за останні роки всі хочуть, щоб зуби були не просто здорові, а супербілі. Через це з'явилась купа способів відбілювати зуби в домашніх умовах. Хтось купує смужки, хтось пасти з ефектом відбілювання, хтось взагалі пробує лимон, соду чи навіть перекис. І мало хто думає про наслідки. Якщо ви хоч раз гуглили, як відбілити зуби вдома, то уважно послухайте, що я вам зараз скажу, поки не зробили собі дурню. Домашнє відбілювання – це завжди небезпечно. Наприклад, якщо ви натираєте зуби содою або лимонним соком, то насправді стирається верхній шар емалі, а наша емаль – це захисний шар зуба. Це найтвердіша зовнішня тканина зуба, що покриває коронку. Вона відповідає за захист наших зубів від механічних пошкоджень, бактерій, кислот. Якщо її стерти, зуби стають чутливими, болісно реагують на холодне, гаряче і навіть можуть почати руйнуватись швидше. Коли, наприклад, ви втираєте лимонну кислоту в зуби, вони здаються більш білими. Але це лише тимчасовий ефект, тому що кислота здатна на короткий час освітлювати емаль за рахунок плям на ній. І якщо постійно ви будете намагатись відбілити зуби лимоном, то вже скоро побачите дентин. Я можу сказати, що це найчастіша помилка. Багато хто думає, що все нормально, але коли емаль стирається, ви бачите, що зуби вже нерівномірного кольору, тому що дентин темніший за емаль. Навіть ті супервідбілювальні пасти часто працюють за рахунок абразивів. Через те, що ці частинки шкребуть зуби, вони здаються білішими. Але результат той самий. Емаль поступово руйнується, і наші зуби вже не такі тверді, як до відбілювання, і можуть стати дуже чутливими. Те ж саме стосується відбілюючих смужок і гелів. Ми не можемо знати точно, яка там концентрація відбілюючої речовини. Іноді вона надто велика і може навіть опекти ясна. У гіршому випадку, після таких експериментів зуби після виглядають навіть гірше, ніж до відбілювання. Тому, якщо вже хочеться відбілити зуби, робіть це під контролем лікаря. Інакше Потім лікувати це може бути дуже дорого і неприємно. Або поставте собі вініри на тон чи на два світліше, ніж свої зуби. Це буде більш естетично і насправді безпечніше. Але тут теж є свої підводні камені, бо якщо потрапити до недосвідченого стоматолога, то замість красивої посмішки можна отримати зруйновані зуби. Поганий спеціаліст, щоб зробити вініри, занадто обточить вам ваші зуби, обточить повністю емаль і дуже багато тканин поряд. Потім накладе наверх керамічну коронку ще й товстішу, ніж треба. І ви ніколи більше не зможете повернути ваші рідні зубки. Якщо у вас свої зуби, то лікар проводить мінімальну обробку зубів. Хоча в нашій клініці ми часто ставимо вініри. Якщо ви думаєте над тим, чи потрібні вам вініри, записуйтесь до нас на консультацію. Ми проведемо точну діагностику, і якщо у вас будуть всі показання, ми зробимо вам ідеальну посмішку. Посилання, як завжди, буде в описі під відео. А якщо вам цікаво, як обрати вініри і які матеріали краще, ось тут є наше відео. Обов'язково подивіться, щоб не помилитись у виборі, якщо вже думаєте про вініри. Яка проблема може бути ще при здорових зубах? Насправді є багато способів зруйнувати свої зуби, але на дуже очевидна проблема – це неправильний прикус, який ви не виправляєте. Найчастіше це дистальний прикус. Рідше мезіальний, коли нижня щелепа виходить вперед. В будь-якому випадку зуби змикаються не так, як треба, і від цього починаються процеси, які непомітні на перший погляд, коли зуби зустрічаються в неправильному положенні і навантаження розподіляється неравномірно. Одні зуби отримують занадто сильний тиск, інші майже не працюють. Це називається травматична оклюзія. Спочатку її майже неможливо відчути, але з часом ці здорові зуби починають страждати. Емаль швидше стирається, з'являються мікротріщини, ясна можуть запалюватись. Далі починається ще цікавіше. Через надмірне навантаження зуби починають хитатися, ясна відходять, а кістка, яка тримає зуб, поступово руйнується. Як правило, після цього ми налякані біжимо до терапевта і не розуміємо, як так сталося, якщо зуби були здорові. А причина тут не в зубах, а саме в неправильному прикусі, який роками ігнорувався. Плюс додаються інші проблеми – біль, клацання щелепи, коли відкриваєте рот, головний біль, напруження м'язів обличчя і шиї. В результаті здорові зуби перетворюються на проблемні зуби. А крім цього, потрібно ще й швидко прикус змінювати. Що найгірше, цього можна було б уникнути. В Україні на сьогоднішній день правильний прикус мають лише десять відсотків людей. Це дуже сумна цифра, тому що при сучасній стоматології ми могли б цього уникнути, якби всі батьки вели своїх дітей в стоматологічне крісло одразу, коли побачили проблему. Простіше в дитинстві поставити капи або брекети і не мучитись в дорослому віці. Здорові зуби – це капітал, який ви можете втратити через помилки, а відновити їх значно важче, ніж зберегти. Якщо ви хочете, щоб ваша посмішка була не лише білосніжною, а й справді здоровою, Довіряйте тільки професіональним стоматологам. Вони підберуть вам правильний метод відбілювання і підскажуть, які вініри безпечніші саме для вас, яке відбілювання можна вам зробити, як краще навіть чистити зуби. Пам'ятайте, що навіть найдрібніші рішення в стоматології мають значний вплив на здоров'я ваших зубів.